Вітаю вас, шановні колеги. На дворі листопад. А я хочу запросити вас на черговий майстер-клас з ультразвукової діагностики. Він відбудеться 10-11 листопада на освітній платформі Medical Bridge і буде присвячений двом таким небанальним темам. Перший день ми поговоримо з вами про утворення черевної стінки передньої. Це кили, пухлини, деякі інші утворення, які можуть зустрічатися в м'яких тканинах передньої черевної стінки. А оскільки прийшла осінь, і йде зима, і знов лютує ковід, і знов лютує грип, ми з вами поговоримо на другий день про ультразвукову діагностику патології легень і плевральної порожнини. Це дуже цікава тема. Поговоримо про те, що ми можемо, чого не можемо, коли вивчаємо легені за допомогою ультразвука. А також поговоримо про пухлини середостіння та периферичні пухлини легень. Чекаю вас 10-11 листопада. Буде цікаво. До зустрічі!